Приповісті Соломона, розділ двадцять шостий. Як роса в жнива, як злива влітку, так і нерозумному не є властива честь. Як літають птахи та горобці, так на нікого не спаде бездумне прокляття. Як батіг для коня чи шило для осла, так і кийок для беззаконного народу. Не відповідай нерозумному на його безглуздя, аби ти не став подібним до нього. Але давай відповідь нерозумному за його ж безглуздям, щоб він сам собі не здавався мудрим. Через власні ноги питиме зневагу той, хто передає звістку через нерозумного посланця. Ноги нерозумного позбав рухливості, позбав притчі його вуста. Хто прив'язує камінь до пращі, є таким самим, як і той, хто віддає славу нерозумному. У руці п'яниці проростає терня, а рабство в руці нерозумних. Кожне тіло нерозумного попадає в безліч бур, адже їхній запал подавлений. Як пес, коли повертається до своєї блювотини, стає гидким, так само і безумний, який через власне зло повертається до свого гріха. Я бачив людину, яка вважала себе мудрою, проте нерозумний має більше надії за неї. Посланий у дорогу ледар каже: на дорозі лев. Як двері повертаються на завісах, так і лінивий на своєму ліжку. Ледар, сховавши руку за свою пазуху, не зможе піднести її до рота. Лінивий вважає себе мудрішим за того, хто справно відносить вістку. Як хапати злого пса за хвіст, так само і встрявати в чужу суперечку. Як ті, хто потребує лікування, розкидають на людей слова, і перший, хто його зустрічає словом, спіткнеться,
Такими є всі, хто розставляє пастки на своїх друзів.
а коли їх зловлять, вони кажуть: «Та я ж зробив це жартома». При великій кількості дров вогонь збільшується, а де немає того, хто сіє незгоду, сварка затухає.
Решітка для жару, дрова для вогню.
А людина наклепник для підбурення до колотнечі. Слова шахраїв улесливі, вони пробиваються в потаємні покої нутра. Срібло, що дається, аби обманути, слід вважати за розбиту посудину. Облесливі уста приховують засмучене серце. Ворог своїми устами погоджується зі сльозами на все, а в серці кує зраду. Коли ворог просить щось у тебе гучним голосом, не вір йому, бо в його душі сім лукавств. Хто приховує свою ворожість, той чинить обман, а розсудлива людина зізнається у своїх гріхах на зібраннях. Хто копає яму для ближнього, упаде в неї сам. Хто котить камінь, на себе котить.
Оманливий язик ненавидить правду, а нестримні уста чинять сум'яття.
Євангеліє від Луки, розділ другий. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Кириній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосиф з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах». І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа й немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І коли, згідно із законом Мойсея, минули дні очищення, то принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі, кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа, і щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна й побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому.
І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». І була тут Анна пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галилеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла й міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Його батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилося йому дванадцять років, вони за звичаєм пішли на свято в Єрусалим. А як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі. Та не знали того його батьки, Йосиф і мати. Вони думали, що він десь у натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими. І, не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима й там шукали його. І сталося, що через три дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого отця?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. І пішов він з ними, і прибув у Назарет, і слухався їх. А його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті у Бога і в людей.
Книга Йова, розділ тридцять другий. Замовкли і його троє друзів, щоби більше не заперечувати Йову, бо Йов був праведний перед ними. Обурившись, Еліус, син Варахіїла, вузієць з роду Рам, з Авсітідійської країни, сильно розлютився на Йова, тому що він проголосив себе праведним перед Господом. Тож він дуже розлютився проти трьох друзів, бо вони не змогли відповісти Йову, а мали його за безбожного. Та Еліус стримався дати відповідь Йову, тому що вони були старші за нього віком. Коли ж Еліус побачив, що в устах трьох мужів немає відповіді, то його гнів запалав. І, підхопивши Еліус, син Варахіїла, вузієць, сказав: «Я є наймолодший за віком, а ви є старші. Тому я замовчав, боячись сповістити вам своє знання. Я сказав: нехай вік буде тим, хто веде розмову. Упродовж багатьох років вони набули мудрості. Але в смертних людях є дух, і дихання Вседержителя навчає. Небагатолітні є мудрими, і не старці знають суд. Тому я сказав: послухайте мене, і я сповіщу вам те, що знаю. Прислухайтеся до моїх слів, бо вам, які слухаєте, говоритиму, доки не дослідите слів, і так, як ви, я зрозумію. І ось не було у вас того, хто оскаржував Йова, хто відповідав на його слова. Щоб ви не сказали: ми знайшли мудрість, ми додали Господу. Чоловікові ж наказали ви сказати ці слова. Вони жахнулися і більше не відповідали. У них пропали слова. Я був терпеливий, бо вони не говорили, бо стояли, не відповіли. А Еліус, продовжуючи, сказав: знову говоритиму, бо я є сповнений слів, адже мене вбиває дух нутра. А моє нутро, наче зв'язаний бурдюк солодкого молодого вина, що бурлить, чи наче прорваний ковальський міх. Я заговорю, відкривши уста, щоб спочити. Адже я не соромитимуся людини, але й не боятимуся смертної людини. Бо не вмію зважати на поважні обличчя, якщо ж ні, то мене поїсть міль. Книга Йова, розділ тридцять третій. Ні, але ж послухай, Йове, мої слова і мою мову. Отже, послухай, бо я відкрив свої уста, і мій язик заговорив.
Моє серце чисте від слів, а розум моїх уст розуміє чисте. Божий дух мене створив, і дихання Вседержителя мене навчає. Якщо можеш, то дай мені на це відповідь. Потерпи, стань ти проти мене, і я проти тебе. Ти утворений з глини, як і я. Ми утворені з того самого. Мій страх тебе не буде непокоїти, і моя рука не буде тяжка на тобі. Тільки ти заговорив до моїх вух, я почув голос твоїх слів, тому що ти говориш: я є чистий, я не згрішив, я ж є непорочний, бо я не вчинив беззаконня. Він же знайшов вину проти мене і вважає мене за ворога. Він помістив мої ноги в колодки і стеріг усі мої дороги. Як же ти говориш, я праведний, та він мене не вислухав? Адже вічний є той, хто над смертними людьми. Ти ж говориш, чому він не почув усі слова моєї правди? Бо Господь раз заговорить, і вдруге у вісні чи в нічному повчанні, коли нападе часом на людей жахливий страх у вісні на ліжку. Тоді він відкриває розум людей, цими страхітливими видіннями налякав їх, щоб відвернути людину від неправедності. Його тіло він врятував від падіння, пощадив його душу від смерті, щоб він не поліг у битві. Знову ж він докорив його хворобою на ліжку, і заціпеніло безліч його костей. Будь-яку їжу пшениці не зможе він прийняти, а його душа бажатиме їжі, аж доки не розкладеться його тіло і покаже його оголені кості. Його душа наблизилася до смерті, і його життя в аді. Якщо буде тисяча смертоносних ангелів, жоден з них його не уразить. Якщо пізнає серцем, щоб повернутися до Господа, сповістити ж людині своє засудження, показати його провину. Він підтримає, щоб той не впав у смерть,
І обновить його тіло.
так як тиньк на стіні, кості ж його наповнить кістковим мозком.
Він пружним зробить його тіло, наче в немовляти.
І відновить його зрілість між людьми. Коли він помолиться до Господа, то буде сприйнятий ним,
І з чистим обличчям увійде з прославлянням.
адже він поверне людям праведність. Тоді людина так звинуватить сама себе, кажучи, що я звершив, і не за справедливістю покарав мене за те, що я згрішив. Спаси мою душу, щоб не піти в тління, і моє життя побачить світло. Ось усе це з людиною чинить сильний трьома дорогами. Але спаси мою душу від смерті, щоб моє життя хвалило його у світлі. Почуй, Йове, і послухай мене, замовкни, а я буду говорити.
Якщо є слова, відповіси мені. Заговори, бо я бажаю, щоб ти був оправданий. Якщо ні, ти мене послухай, мовчи, і я тебе навчу мудрості.